Чи потрібно відпрацьовувати два тижні при звільненні за власним бажанням під час дії воєнного стану? Е, От зараз в цьому відео ми в цьому розберемось, і я скажу вам, е, які підстави є для того, щоб не відпрацьовувати два тижні при звільненні за власним бажанням. В інтернеті багато ходить інформації про те, що під час дії воєнного стану не обов'язково відпрацьовувати два тижні. Це неправда, в статті тридцять вісім нічого не змінилося під час дії воєнного стану. Відповідно, закон пише про те, що працівник зобов'язаний за два тижні до дати звільнення повідомити роботодавця про звільнення. Тобто там не написано відпрацювати, але повідомити. Ну і відповідно виходити на роботу прийдеться. Але є випадки, це перша частина статті тридцять восьмої, де передбачено чітко, коли не потрібно відпрацьовувати ці два тижні при звільненні. Перше – це переїзд на нове місце проживання, відповідно документально підтверджене, переведення чоловіка або дружини на роботу в іншу місцевість, вступ до закладу освіти, неможливість проживання у даній місцевості підтверджена відповідним медичним висновком, вагітність, знову ж таки підтвердження лікарів, догляд за дитиною до досягнення чотирнадцятирічного віку або за дитиною з інвалідністю, догляд за хворим членом сім'ї на підставі медичного висновку або за інвалідом першої групи, вихід на пенсію, прийняття на роботу за конкурсом і інші, в законі так і прописано, та інші важливі, поважні причини. Ну це вже на розсуд роботодавця. Тобто, якщо одна з причин у вас така існує, ви не зобов'язані відпрацьовувати ці два тижні. Також звертаю увагу на ту обставину, що якщо у вас є невідбута частинка відпустки, то ви можете написати заяву про надання вам цієї невідбутої частини відпустки та звільнення після відбуття цієї відпустки. Тобто днем звільнення тоді буде вважатись останній день відпустки. Користуйтесь, всім добра!